Всім привіт! Ми сьогодні з вами дивилися перлинки натуральні, перлинки е, майорку і кубічний цирконій. Ну, так, ще я щось показувала. А, а зараз я хочу показати відео харківських срібних прикрас. Ці також красиві. Я не знаю, чи на момент виходу відео, що саме в мене лишиться. Щось точно лишиться. Але що саме? От, вони родовані всі прикраси. Так, але харківські, як завжди, без родію. Крупний браслетик дев'ятнадцять і два, дев'ятнадцять з половиною. Ось такий замочок тут, як в часах. дев'ятнадцять з половиною вага, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Тут ось така квіточка, і вони реально зроблені <laughs> як годинничок. Приємний такий на дотик, не знаю, кому як за розміром. От, але розміри зазвичай стандартні. Але можна, я думаю, замовити і менший. Діаметр два і вісім. І наступний ось такий дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, такий самий замочок. Зараз розмір я перевірю. А, вісімнадцять сантиметрів, попередньо двадцять два і три. Але я ще гляну по лінійці. Це якраз буде класно на шістнадцять або на сімнадцять буде, але буде впритик, він не буде вільно. Можна його, я думаю, що можна застібнути десь і на сімнадцять і п'ять. Якщо це буде зручно самому собі зробити, то замочок, замочок дозволяє. От, просто я не знаю, як це, чи реально це самому собі застібнути. Бачите, так вони зазвичай на першу, чи точніше на останню застібаються, так можна зачепити тут, тоді буде на пів сантиметру менше. Такі, це, <coughs> це такі, що об'ємні, широченькі і класний в них об'єм, класна маса, точніше. двадцять шість міліметрів. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Такі квіточки ще тут по краям.
Далі шикарний браслетик з трошечки дорожчої серії під назвою Нептун. Тут двадцять сантиметрів довжина, а вага тридцять чотири і п'ять. Такий самий приблизно замочок, тільки тут ширше за рахунок ваги. Ось так виглядатиме на руці, ну, на своєму розмірі. Трошки фіанітів тут класно він зроблений, такий типу, як равликом, якщо можна так сказати. два і вісім діаметр. В першій, другій і по краям є фіаніти, а тут просто намальований. Ну, такі шипи намальовані. Точніше, як на бивні. Ну, цікаво зроблено. Всього потрошку. Так, тепер переходимо до вартості. тридцять чотири з половиною вага, чотири тисячі чотириста гривень вартість. Так, це був браслет Нептун. Наступний у нас буде ще дорожче. А розмір, от такі в мене крупні браслети з крупними розмірами. Але дев'ятнадцять і два, в принципі, він, але щось мені здається, що він більше мірить. Красива ось ця частинка. Також фіаніти, красиво зроблений. тридцять шість і сім вага браслету. Ось такий чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Дуже крупний. Ширина браслетика три сантиметри. Так, красиво буде лежати на ручці на своєму розміру. Ну, мені, звісно, він великий. І красиво ще тут зроблений зі зворотнього боку замочок. Ну, він із лицевої частинки, такий він ажурний, як квіточка.
Так, далі одні сережечки ось такі під назвою Еріка. Вага в них п'ять і дев'ять, тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. Ось такий замочок. Красива така моделька, просто з білими фіанітами. Тут, тут немає додатково ніяких нічого, просто фіаніти, вони будуть такі блискучі, вони зручно ще вдягаються. Я зазвичай не люблю такі сережки, кільця чи сережки Конго, бо вони, ну там ось ця голочка, її треба, ну, якось по-інакшому вставляти. Тут вона як в англійських схожа, ну, за щолочкою своєю схожа. Такі тисяча триста п'ятдесят гривень Еріка. Далі трошечка шалена ось така каблучка з фіанітами. Вона називається Індія. Класна така під манікюрчик. Я думаю, розмір тут дев'ятнадцять, але він буде на трошечки менший пальчик краще, тому що, щоб вам було зручно. Ну, не знаю, ну це мені незручно. Треба підбирати, куди його краще вдягати. Ось такий класний перстень, тисяча шістсот гривень вартість. І його вага одинадцять грамів. Крупні тут білі фіаніти до сантиметру. Взагалі такий цікавий. Тільки на який пальчик, то вже куди вам зручніше, ну і куди розмір підходить. Далі наступний браслетик космічний, захотілося сказати. Вага сімнадцять з половиною, дев'ятнадцять з половиною розмір, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. От. Але він, на відміну від попередніх, він такий більш легенький. Зоряниця, зоряниця. дві тисячі чотириста гривень вартість. Такий приємний, ніжний, м'який, хоча і схожий на е, жорсткі варіанти браслетів, але такий більш тендітний. Узорчики красиві. Далі у дев'ятнадцятому розмірі ось така каблучка, тисяча дев'ятсот гривень, чотирнадцять грамів, Алнаїр.
І сережки також тисяча дев'ятсот гривень, чотирнадцять і п'ять вага, але сережки відчуваються важчими, бо вони об'ємні. Тут багато срібла, чисто таке наше українське, наша українська прикраса. Дуже красиво, об'ємно, крупно. На вушку, в принципі, зручно, якщо ви вдягнете таку вагу чотирнадцять з половиною грамів на обидві, обидва вушка. Але ж ви не будете в них там цілий день гоцати. Ви там на годинку-дві вдягнете, потім все одно додому спати. Так що, я думаю, <laughs> можна вдягти. Каблучка крупніша. Три з половиною, ну досить така масивна, може три і три. І два з половиною сережки, але прям вони, прям видно сережки. Ось такі. Моделька Алнаїр. Далі з класних штучок класні браслетики під назвою Гадюка, змія. А ось такі дванадцять грамів, від вісімнадцяти до двадцяти він регулюється до двадцяти сантиметрів. Такий більш ніжний. Так, у мене їх є дві штучки, три. А по тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Вони всі по дванадцять грамів. І всі від вісімнадцяти до двадцяти сантиметрів. Ще один шалений браслетик Марута, чотири тисячі п'ятсот гривень, але тут сорок три і три грами вага. От реально класна вартість. Інше, інше питання, кому підійде розмір, а розмір дев'ятнадцять. Якби вісімнадцять, я думаю, що він би був мій. В колекції такий не завадить, але на руці вже відчувається. А, зараз таки ноготь відлетить і все. Ось такий замочок. Красиві узори під чистий манікюрчик, я маю на увазі під однотонний, і буде дуже красиво. Два з половиною сантиметри ширина, але він весь по два з половиною, тобто ніде не звужується, на відміну від попередніх моделей, хоча ось ця пластиночка, вона найбільша, інші по-інакшому.
Також такий, можна сказати, колекційний і вартість реально класна. Подумайте. Але недовго, бо я скоро маю повертати ці всі прикраси, і в мене, може, їх уже і не буде. Якщо мені не дадуть, то в мене не буде нічого. Ну і класні сережки ось такі, але крупні, чотирнадцять грамів. Знову те саме питання. Тут красивий крупний фіаніт. Також всі камінці білі. Напівтакі квіточки. Вони як намальовані такі, як для картини. Для фотографії, напевно, буде красиво на фото. Ось такі сережечки. тисяча дев'ятсот гривень всього. чотирнадцять грамів. п'ять сантиметрів. два і вісім підвісна частинка. Такі також об'ємні. Красиві. В мене їх є дві пари. Також, якщо любите такі прикраси такого плану, то подумайте, може вони вам і треба. Вони колекційні, часто ви вдягати їх не зможете, але на свята десь там, я не знаю, день вишиванки, день народження, та й просто коли захочеться бути красивою, ви їх вдягнете. Але основну частину року вони у вас будуть красиво зложені в скарбничку. До речі, треба подивитися скарбнички, там в мене є якісь, хотіла запропонувати. Все тільки мрію, на все в мене часу не вистачає і сил. То, що часу, то одне, то ще сил не вистачає. Так, дівчата, дві пари, може хто захоче, бо більше таких не буде. Якщо й буде, то вже не за такою ціною. Далі красивий комплект з фіанітами, вісімнадцять з половиною розмір один, а другий, другий ближче до дев'ятнадцяти за кільцеміром. Каблучка вісімсот п'ятдесят гривень, а сережки тисяча двісті п'ятдесят, якщо разом, то буде двісті гривень знижка від вартості комплекту. От, два розміри каблучки і є ще просто сережечки окремо. сім грамів сережки по три з половиною на одне вушко. В принципі, тут якраз нормально. два сантиметри загальна висота, дванадцять міліметрів камінчик, він виглядає об'ємний, не маленький, також буде блискучий, також вони як святкові, але просто легший варіант, ніж там у нас були попередні сережечки. Зараз, поки сонечко є, такі вони класно будуть виглядати, світитися на сонечку. Хоча і в сіру пору року також будуть додавати блиску. Ось такі квіточки, також красиві. Так, сім грамів сережки і каблучка чотири грами.
Далі ось така підвісочка, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Така красива квіточка з фіанітами, п'ять з половиною грамів вага. З красивим вушком, ажурненька. Ще класний ось такий браслетик дев'ятнадцять сантиметрів довжиною під назвою Бриз, чотирнадцять з половиною вага, дві тисячі сто гривень вартість. Ось такий замочок такими узорчиками. Ось такий. Ну, цей зручний, тому що він маленький, не широкий, дев'ять міліметрів в нього ширина. І останній буде в нас сьогодні ось такий цікавий браслетик на тоглі. Він просто такий глянцевий, регулюється від сімнадцяти з половиною до, ну, десь до двадцяти, але зараз я перевірю. Ось такий тут замочок, тогл. Вага браслета дев'ятнадцять грамів. Да, буде двадцять сантиметрів, може дев'ятнадцять і сім, трошечки не двадцять. Ну, я не знаю, як того ляже на останній ось цей кружечок, як його застібнути, щоб ось такий. три тисячі двісті гривень вартість ось такого браслетику. Таке в нас сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення, гарного дня.